Добрий день чи вечір, шанувальники мого каналу. Зараз на вулиці лютий місяць, скоро весна, тож ми починаємо посівну. Ну, багато хто вже її розпочав із квітів на розсаду, а я з квітів тільки сію чорнобривці. Тож я починаю з перчика. Ось в мене є декілька насінин. Це насіння своє збираю з тогорічного урожаю. Я його спочатку що роблю? Беру любий стаканчик, кружечку, чашку, що у вас є, наливаю воду теплу з-під крана. Замочую, висипаю у стаканчик і перемішую. Ось так в склянці в мене стояв перчик замочений. Деяке насіння опустилось на низ. Сутки стояв у мене так, а деякі от насіння на версі повспливало. Оте, що насіння на версі поспливало, воно пусте, з нього врожаю не буде, тож його треба злити. В склянці в мене лишилося те насіння, яке було на дні. Що я роблю далі? Далі я беру, в мене є такий пластмасовий стаканчик, кладу туди на дно, в мене є така тканина бавовняна натуральна. Це насіння перекладаю в стаканчик. Переклала насіння в пластмасовий стаканчик на тканину, закриваю, отак, накриваю другим кінцем і наливаю сюди трішки води. Ну, небагато, так, щоб тканина була мокра. Отак, щоб не сильно там багато води було, але щоб мокра була тканина. Ось так. І закриваю. Бажано беріть таке, щоб можна було накрити. Робимо таку, якби, тепличку парникову. Закриваю і тримаю в такому стані 7 днів. Тобто насіння замочую на 7 днів. Раз на день я відкриваю, провітрюю, щоб воно насіння не задихнулося. Знов закриваю і ставлю в тепле місце, десь на підвіконня або ближче біля батареї, там, де тепліше, бо для того, щоб насіння у нас проросло, йому треба теплу температуру. На сьомий день, ну я дивлюсь періодично, чи воно проростає, чи не проростає. Ну, на сьомий день воно вже проклюнеться і вже тоді висаджую у ґрунт на розсаду.
Всім гарних врожаїв, дякую за перегляд і до нових зустрічей!